У відповідності до рішення виконавчого комітету і 6, 7, 8 вересня буде продовжено роботи з поточного ремонту транспортної розв'язки вулиць Злуки, Збаразька, Промислова, Текстильна, Енергетична. На даній транспортній розв'язці за ці дні при сприятливих погодних умовах мали б встелити верхній шар асфальтобетонного покриття. Наразі виконуються підготовчі роботи. Сьогодні влаштовується частина нижнього шару в районі примикання вулиці Енергетичної. Так само проводяться роботи з нарощення горловин оглядових колодязів інженерних мереж, влаштування дорожніх плит на колодязях, влаштування бордюрів. Дані роботи за сьогодні, практично за сьогодні мають бути завершені. Завтра з 10 години ранку до 10 години вечора плануємо влаштувати верхній шар асфальтобетонного покриття частини транспортної ділянки. Тобто рух транспортних засобів буде заборонено частково. Тобто легкові автомобілі і маршрутні транспортні засоби будуть їздити, а електротранспорт буде їздити зі зміненими маршрутами. Це заплановано на тих два дня, на 8 і на 9 вересня.